Добрий день! Вітаю творців програми «Основи сім'ї» та всіх слухачів курсів. Я Анастасія Герасименко, вчитель Лебединського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Свого часу, років чотири тому, я мала чудову нагоду бути слухачем дводенної лекції, учасником спілкування з Адріаном Буковинським у місті Суми. Згодом, уже через YouTube-канал Адріан та його однодумці продовжували нести свою справу через мережу інтернет. І пізніше я приєдналася до телеграм-каналу «Основ сім'ї». Саме з телеграм-каналу я дізналася про можливість пройти курси, опанувати програмою курсів «Основи сім'ї». Але остаточне рішення стати слухачем курсів я прийняла після розмови з учнями-дев'ятикласниками, де я, власне, є класним керівником. У невимушеній розмові після свята останнього дзвоника діти ділились зі мною розповідями про їхні особисті стосунки з протилежною статтю. Вони розповіли мені, що у чотирнадцять років зараз є нормою просити у дівчини не поцілунку, а статевої близькості. Також діти поділилися зі мною певними складними обставинами у їхніх сім'ях і складним спілкуванням з їхніми батьками. Протягом опанування програми я зробила для себе ряд відкриттів, що стосувалися моментів контрацепції, етапів ідентичності, стадій формування лібідо, видів зрілості, напрямків виховання, а також базових знань, як працювати з дітьми, які пережили втрати, які отримали стрес, перебуваючи у війні. Особисто для мене було важливим розуміння того, що як дружина у своїх стосунках з чоловіком я рухаюсь у вірному напрямку.
Як мамі мені варто задуматись над певними моментами. У вихованні дітей, дітей мені варто вчитися слухати. Як особистість, яка перебуває у постійному пошуці сфери самовираження, відео про різницю між ціллю життя та місією людини було для мене надзвичайно корисним. Мої слова вдячності кожному та кожній, хто доклав зусиль щодо втілення надважливої програми «Основ сім'ї», авторам, ведучим, операторам, гримерам, стилістам, спонсорам, всім однодумцям. Бажаю успіхів, розвитку, підтримки, натхнення, любові та всіх земних благ.